Відкровення. З 1 мільйона сперматозоїдів народився саме ти. Чому? Бо Бог вклав Святого Духа в тебе. Всі інші 999 999 загинули. Бог дає життя. Якщо ти народився, то ти маєш розвивати свого духа не тільки у фізичному світі для свого життя, а й духа розвивати у духовному світі, тому що дух у нас Божий і закладений з народження плоду матері. Що для цього потрібно просто зробити? А потрібно те, що знову дав Бог. Це Ісус, це життя, це апостоли, покаяння, Слово, Біблія, яка написана Духом Божим через пророків. І тоді вузький шлях до Бога врятує. І тому Новий Завіт вони для того, щоб ми жили по духу, як жив Ісус. Була не Його воля, а воля Отця Бога. І тоді Бог, той, хто заклав духа з народження, направить тебе для порятунку в цьому житті. Бо саме ти можеш бути дійсно тим пророком, апостолом, який врятує багато життів з народження з одного сперматозоїда. Амінь.